Вітаю всіх на своєму каналі Даріанна WHITE PROMAGIC. Вітаю всіх нових і постійних гостей мого каналу. Сьогодні я вам запропоную дуже сильний профілактичний метод зняття негативу з себе самостійно. Самостійно з допомогою яйця. Спочатку трошки історії з практики наших предків. Як ми знаємо, куряче яйце символізує життя, всесвіт і людину. Тому і обширно використовується в лікуванні негативних явищ. Це таких як порча, наговори, заговори з побажаннями зла, зависті, пристріту, проклинання, ну і так далі. Викатування на яйце ніяких побічних ефектів немає. Но деяких захисних дій треба все ж таки притримуватись. Головне – це віра, віра в самому собі допомогти і дійсно цього хотіти. Не бажано нікому з своїх знайомих говорити про чистку заздалегідь, тому що хтось з них може вороже до вас бути налаштований, тому ліпше це тримати при собі. Нікому перед цим не позичати гроші, а також і бажано відмовитися від вживання алкоголю за 5 днів до чисточки. Ще потрібно бути адекватно, спокійно налаштованим, тому що ваша доля і здоров'я у ваших руках. Зазвичай викатування проводиться 10 хвилин. Повторюю для всіх. Яйце повинно бути свіжим, фермерським, без печаток. Якщо є на ньому є печатки, вам потрібно перед чисточкою їх стерти. Потрібно проводити чисточку викатування на яйце на голодний желудок. Ось підготовлюємося до викатки. Перше, це ми беремо ємкість з водою, Це може бути стакан скляний, може бути баночка стекляна, що у вас знайдеться. Наповнюю його до половини водою або трошечки більше половини ємкості. Друге. Беремо ніж, ось так у мене, ставимо його поруч біля склянки з водою. Беремо іконочку, до якої ви молитесь. Це може бути різна іконочка, це залежно до якої ви, до кого, яка у вас вдома стоїть і до якої ви молитеся. Так. І запалюємо свічечку, на полум'я якої ви постійно повинні дивитись і концентрувати свою увагу. Ви повинні бути максимально розслаблені. Вибирайте для себе будь-яку зручну позицію, або сидячи, або лежачи, як вам зручно. Це вже, щоб ви просто себе відчували комфортно. І берете в праву руку яйце і починаєте по годинниковій стрілці після прочитання молитви «Отче наш». Молитву «Отче наш» ви знаєте всі. Отже, її можна використовувати при викатуванні на яйце, або також, якщо ви будете дивитися онлайн і будете паралельно зі мною проводити чисточку, це мій заговор, вичитку, яку використовую я. Починаючи з голови, з тім'ячка, починаєте викачувати з чола, з очей, з вуха, шиї, по всьому тілу спускаємося вниз 33 рази. Кожний раз, коли ви починаєте з голови, ви повинні прорахувати до 33 рази і за цей час пройтися по всіх своїх органах, починаючи з голови і спускаючись вниз. Можете затриматися у деяких місцях, локаціях, там, де ви відчуваєте біль або дискомфорт. Ви можете приділити трошечки більше уваги викатуванню цих органів. Ви самі відчуєте, де, скільки потрібно і по якому часу потрібно проводити цю чисточку і викатування. Інтуїція вам сама підкаже.
Зазвичай викатування проводиться це як мінімум 10 хвилин. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно більше, ви можете проводити викачування з молитвою, прораховуючи 33 рази від голови до ніг і до 15 хвилин. Це залежно, як ви будете відчувати. І тоді ви можете, коли ви проводите оцю чистку, ви можете навіть відчути, що після деякого часу, наприклад, після уже 8 хвилин, 10 хвилин яйце робиться, наливається, воно робиться тяжким. Якщо там є на вас негатив, воно стягує, воно набирається, воно робиться по вазі тяжче. І при цьому, коли ви вже провели 10-15 хвилин, провели ось цю чисточку із словами «знімаю, присякаю», ви яйце перед тим ще можете трошечки зарядити його в руках, потім вже починати чисточку з голови і так 10-15 хвилин. Після цього ми беремо ніж, обережненько розбиваємо і вливаємо його у стаканчик з водою. Ось так. Скорлупу ми ставимо тут, ми пізніше її разом з яйцем і викинемо. Беремо ніж і хрестимо. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю. Хрестимо 3 рази. І після того, як я вам вже сказала, що постійно ви дивитеся на полум'я, концентрація на полум'я свічечки. Після цим ножем ми беремо і хрестимо 3 рази всі частини тіла, починаючи з голови, з тім'ячка, шиї, грудей, всіх суставів свого тіла, рук, ніг. Починаємо хрестити, ось я вам покажу, наприклад, на суставі на руці знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю. І так лікті знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю. І так ми йдемо по цілому, йдемо з грудну клітину, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю. Так само плечі хрестом, знімаю, присякаю і спускаємося вниз, хрестимо всі частини тіла і сустави, коліна, вниз, аж до гомілок, перехрещуємо ножем словами «знімаю, присякаю».
Після, як ми вже провели ось цю чисточку, ми повинні, ще наголошую, цей ніж використовувати тільки для обряду, його не використовувати в биту, так само використовувати склянку з водою, її не використовувати більше в биту. Тримати тільки для ритуалів, промити її в соленій воді, і ніж, і цю склянку, і після утилізації все одно ви її тримаєте тільки для обрядів. Ну, як зазвичай яйце у воді, якщо чисте, жовток і білок правильної форми, без розводів, ниток, свічок, пухірців, якоїсь там муті, то ви здорові і ніяких на вас негативних програм немає. Якщо зворотньо, багато різних розірваних частин всього, тоді це і є негатив. Це може бути порча, страх, навроки, зависть, проклинання, привороти, відвороти, перекриття доріг на особисте життя або на кар'єру, порча на здоров'я, можуть бути різного виду негативи. Після чистки ми не висипаємо, зазвичай говорять, що виливають в унітаз, не бажано виливати це в унітаз, зазвичай це буде більш ефективно закопати в землю, бажано в такому місці, де не ходять люди, десь під деревом, де немає якоїсь стежечки або прохідної частини, закопуємо у землю. І якщо яйце показало негатив, якщо є якісь розводи, там, чи неправильний білок, чи жовток, то тоді ми повторюємо цю чисточку 7 днів підряд. Ще раз поясню, що це є. Фізичне, ну, як ми знаємо, є фізичне і астральне тіло. Зазвичай фізичне тіло лічить хто? Лікар. А астральне, невидиме тіло можна лічити і знімати негатив викачуванням на яйце, зливанням на віск і так далі. Маги працюють над ефірними і астральними тілами, над аурою людини, для того, щоб її деформувати, пробити біополе і з таким чином діяти на цю людину з допомогою різних ритуалів. Тому і обов'язково чиститись, як я сказала, побічних якихось там явищ яйце немає. На Зворотньо буде знімати, якщо є якийсь негатив, буде знімати. І обов'язково проводьте чисточку хоча б раз в місяць, тому що за місяць ви по-любому чи десь зловите якийсь погляд недоброзичливий чи зависливий. За місяць можете зустрітися з якоюсь там неприємною для вас людиною, яка вам не зичить добра. Тому навіть для профілактики раз в місяць проведіть собі чисточку. Ви можете це не дуже тяжко провести чисточку викачуванням на яйце, може бути відливання на віск, може бути різне очищення себе й оселі. Це вогнем, свічечкою ви повинні вогнем пройтися всі вугли себе. Так само водою, коли ви приймаєте душ, то ви водою змиваєте весь цей негатив з себе, так само можете читати «Отче наш», і щоб все зійшло з водою. Можете обкурювати себе різними травами, є різні багато видів очищення. Ще одно хочу наголосити. Після того, якщо ви виявили у себе негатив, і ваше яйце по діагностиці показало не дуже гарні там малюнки, нитки, розриви, пухирці і так далі, і неправильної форми, якась муть, вода. Проводимо чисточку 7 днів підряд. Після цього обов'язково, що ми робимо? Ми йдемо в церкву і запалюємо, ставимо 3 свічечки. Першу свічечку за здоров'я ставимо собі. Другу свічечку ставимо за здоров'я вашим ворогам, щоб вони від вас відчепилися і так далі. Третю свічечку ми ставимо якомусь святому, якому ви хочете поставити свічечку. Чи святому Николаю Чудотворцю, чи Семистрільний, чи святому Пантелеймону, Матері Божій, Ісусу Христу, Богородиці, кому ви хочете ставити третю свічечку. І при цьому обов'язково попросіть прощення за людей, яких ви образили. Бо як не є, є життя таке, що ми часом вільно чи невільно так само когось ображаємо, чи словом, чи ділом. Тому обов'язково попросіть прощення, помоліться за людей, яких ви образили. Щоб Бог простив вам ці усі також провини, щоб воно на вас не висіло, ні чуже зло, ні яке ви направили на другого.
Зараз я вам ще «Отче наш» ви знаєте всі. При вичитці ви читаєте «Отче наш», якщо ти є на небесах, нехай святиться царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь, амінь, амінь. Цю «Отче наш» ви читаєте перед тим, як починати викачування 33 рази. Я використовую заговір, ви можете так само використовувати заговір, який використовую я на яйце. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Починаємо з голови. Знімаю, знімаю, знімаю. Всі хвороби в яйце замикаю. З раба Божого ваше ім'я, з хворого органа, називаємо хворий орган, витягую, викачую, в яйце закачую. Яйцем катаю, накручую, все яйце закручую. Що до мене вчепилося, ваше ім'я, те й відчепилося, геть відвернулося, вколо замкнулося. Ніколи до мене ваше ім'я не повернулося. Чи навіяно, чи просквозано, чи з води, чи з роси, чи з жаху, чи страху, чи вітру, чи з землі, чи кепських очей, чи лихих людей, чи заспане, чи занедбане, чи запедяне, чи заїжене, чи жіноче, чи парубоче, чи панське, чи циганське, чи попівське, чи жидівське, чи ляхівське, вороже, чи від Бога, чи від людей. Ангел-хранитель, ваше ім'я, прийди і стань на помочі. Було, прийшло, в землю пішло. Вичитку читаємо як найменше, це 3 рази, і ритуал проробляємо 7 днів підряд, як мінімум, вже по вашому відчуттю. Ще раз, якщо хоче хтось записати вичитку, яку я використовую на викачення яйце, я прочитаю вам трошечки повільніше, щоб ви могли собі записати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знімаю, знімаю, знімаю. Всі хвороби, порчі в яйце замикаю. З раба Божого ваше ім'я, з хворого органа Називаємо хворий орган. Витягую, викачую, в яйце закачую, яйцем катаю, накручую, все в яйце закручую. Що до мене вчепилося ваше ім'я, те й відчепилося, геть відвернулося, вколо замкнулося. Ніколи до мене ваше ім'я не повернулося. Чи навіяно, чи просквозено, чи з води, чи з роси, чи з жаху, чи страху, чи вітру, чи землі, чи кепських очей, чи лихих людей, чи заспане, чи занедбане, чи запедяне, чи заїжджене, чи жіноче, чи парубоче, чи панське, чи циганське, чи попівське, чи жидівське, чи ляхівське, вороже, чи від Бога, чи від людей. Ангел-хранитель, прийди ваше ім'я і стань на помочі. Було, прийшло, в землю пішло. Ось така вичиточка, запишіть собі і будете використовувати при викачуванні на яйце. Отче наш, ви ж знаєте, якщо хочете, що вам так само собі запишіть, що у вас воно було разом. Отче наш, якщо ти є на небесах, нехай святиться царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам гріхи наші, які ми прощаємо должником нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь, амінь, амінь. Ось як я вже вам сказала, це все, що у нас є, ми утилізуємо. Я не буду вам робити діагностику, тому що діагностику ви будете дивитися по своєму на яйце, яке ви самі викачували, і це буде ваше енергетичне. І тоді ви можете вже бачити, що у вас там злилося, наскільки, яке положення, яке яйце, в якій формі, що у вас там є. Так само і цю шкарлупку ми це все кидаємо сюди і виносимо на двір, виливаємо це все в землю, закопуємо, щоб ніхто там не ходив. Питаються, чи можна там вилити в річку, чи можна десь там вилити на дорогу. Ні, не можна. Тому що в річці хтось може скупатися, війти у ваш цей негатив. Так само на дорозі може перейти. Не будемо ми, як то кажуть, Слабої на здорову перекидувати <clears throat> якийсь там негатив. Так що це утилізуємо, щоб нікому нічого не зашкодило. Отож, дорогі мої, дуже гарно дякую вам за перегляд. Дуже вдячна всім, хто підписався на мій канал, хто ділиться своїми, пише коментарі, ділиться своїми рідними, друзями, щоб допомогти, тому що багато людей потребують такої інформації і не завжди правильну інформацію получають. Тому діліться своїми рідними, близькими. Дуже ефективний, сильний засіб, який не зашкодить ніколи вам, буде тільки допоміжний і, звичайно, стане вам очистити вашу енергетику, ауру, ваше астральне тіло, яке ви не бачите, яке на собі там чіпляє різний негатив. Очищаємося і будемо тоді здорові. Бажаю вам всього найкращого, щастя, здоров'я, підписуйтеся на мій канал і всього-всього вам найкращого, щоб всі були здорові і щасливі, не хворіли і не мали ніякого негативу. До побачення, мої любі, до слідуючого відео.